Ех, от би зараз сидіти дупою в гнилому болоті і слухати, як хтось грає на гітарі.
Кокс не продавай, Біблію читай, батьків поважай, в рай попадай, репчик ти читай.
Ну що, здорово. Так, а що сталося страшного на болотах, куди я пішов? Все дуже і дуже просто. Я отримав настільки гігантський стояк, що мало не втратив свідомість від сильного удару твердим і тупим предметом по лобі. Хант, хант, сука! Обожнюю. Якщо ви любите онлайн-шутери і не граєте в хант, або хоча б не спробували побігати по болотам і зловити їбалом пару куль, ви реально втрачаєте. Втрачаєте в відчуттях, емоціях, переживаннях, вибухах, пострілах, вбивствах, смертях і в можливості сісти сракою на обличчя тіпа, який останні півгодини шарився по кущам, стріляючи по вам з арбалету і револьверу з глушником. І все для того, щоб невдало висунуть власну гнилу капусту, а.к.а. тупу голову, прямо під ваш постріл. Я не можу точно передати, наскільки я люблю Хант. На даний момент це гра, в яку я наганяв найбільше годин, і я до сих пір дивлюся на цю гру так само, як в піздючестві дивився на власний пісюн. Ганять його я буду ще довго. Хоча, наче вже і деякої експертності досяг, але все одно ручки тянуться і тянуться. Але фанатським соком по ляхам стікати я буду трохи потім. Давайте розбиратися по порядку, а точніше, що таке хант, чому саме він такий піздатий, чому від гри в хант постійно хочеться облизувати гарячим язиком шершаві зуби. Всього декілька років тому все було нормально. Тут жили люди, да, життя було важке і все давалося важкою працею, але жили якось, планували, мріяли, думали, як будувати своє життя навіть в таких важких умовах. Надіялися на майбутнє, яким би складним воно не було. Головне, щоб воно було, хоч якесь. Але спочатку піднялися трупи. Вони викопувалися з болотного ілу і йшли вперед, хапаючи ту зброю, яку могли знайти, а їх спраглі зуби шкірилися у пошуках гарячої крові і живої плоті, щоб заритися в них, вчепитися, наче гнила гілка у око хлопчика, який бежить по лісу і не дивиться по сторонам. Люди намагалися відбиватися. Вони запиралися у власних домівках і сиділи там, поки не закінчувалася їжа. І тоді вмирали. Від рук мерців, від власних рук або від голоду. Але якщо доля відчуває смак людської крові, то не зупиниться, поки не вип'є її всю.
І за мерцями прийшли інші. Їх шкіра покривалася хітіном, мертві тіла роздувалися і породжували отруйних пиявок. Вагітні жінки помирали в муках, відчуваючи, як їх утроба наповнюється хижими комахами. Їх животи здригалися під напором тисячі крил, а в глибині болот з'являлися могутні монстри, настільки могутні, що їх було видно навіть якщо заплющити очі. Але люди, як завжди, і в цій ситуації знайшли, як заробити грошей. І саме тут з'являємося ми, і такі:
I'm of
Так, стоп, сука, що ж таке, якого хуя, блядь? О, так краще. Що ж таке хант? Це королівська битва, але з власним стилем, з власним ароматом, так би мовити. Аромат цей, звісно, в основному складається зі смороду боліт і тонкого амбре немитих ніг спітнилих ковбоїв. Але зате він яскраво відрізняється від всього, що можна побачити на ринку королівських битв. Основне ігрове коло дуже і дуже просте. Нам треба знайти боса мапи, забрати з нього нагороду і спокійно з'їбатися. Для цього ми беремо мисливця, купляємо йому зброю, висаджуємося на болото, самі або з друзями, шукаємо підказки, які показують нам, куди рухатися далі, знаходимо боса, вбиваємо його, сидимо біля нього, поки цей курдупель зганяється, забираємо нагороду і спердолюємо на escape, показуючи факи і чухаючи яйця. Потім докупаємо те, що витратили під час гри, беремо мисливцю якихось прикольних перків та повторюємо. А якщо не пощастило, то десь по дорозі між цими пунктами нам набили їбало і кинули наш труп на поживу водяним демонічним сосискам. А значить, ми починаємо з вибору мисливця. І помітили, як я не сказав абсолютно, сука, нічого про те, що нам треба вбити всіх інших гравців. Тому що вбивати всіх інших і не обов'язково. Настільки не обов'язково, що частина каток проходить взагалі без жодного пострілу. Ми просто їбашимо боса в м'ясо насмерть, забираємо нагороду і спапірдолюємо без всякої загрози. І весь цей час моя дупа потіє, руки на зброї тремтять, хвост піджимається, шляпа крутиться на всі сторони, а дупа нервово стискається, очікуючи удару з-під будь-якого куща. Але чому саме? Звідки народжується цей азарт і нерви? Навіть коли найбільш адреналінове, що сталося під час катки, це громко пернувша миша.
Звуки. Стривайте, я продемонструю. Інколи ви наступаєте на гілку, і вона з хрустом ламається. І це чуєте не тільки ви, але й можливі гіпотетичні мисливці навкруги вас. І так з будь-чим. Вбили зомбі? Це чутно. Загавкали собаки? Всі почули. Зачепили бите скло або ланцюги? Це чутно, а постріл чутно взагалі, блять, наче пердьош у шкільному класі ровно в той момент, коли всі замовкли, а ти був впевнений, що вийде пустити шептуна. Навіть більше, звук пострілу відрізняється не тільки від зброї до зброї, а ще і залежно від дистанції, на якій ви його почули. В мене був знайомий, який міг досить точно сказати, з чого саме стріляли, і на якій це було дистанції. І в грі є навіть функціонал для того, щоб гравці мали можливість вивчити це ще до того, як вони опиняться на реальних болотах. І тепер найголовніше. Ви знаєте, що всі звуки, які ви робите, чутно. І чутно досить далеко. І ще ви знаєте, що всі звуки, які можуть зробити інші мисливці, ви почуєте. А значить, ви будете постійно слідкувати за звуками навкруги вас, звуками, які видаєте ви. Ну ок, з другим не завжди типу гладко і не завжди вдається пограти в ніндзя, але я хочу сказати, що за всіми цими єбучими звуками я слідкував. Дивився на них дуже і дуже уважно. І через все це ви знаходитесь в постійній напрузі. Спочатку, перші годин 50-60 гри, ви зможете власним очком перекусувати особливо важкі атоми водню. Але потім, коли станете трохи досвідченішими, гра стане набагато спокійніша, але очко все одно буде трохи піджате, щоб в будь-який момент перейти в оборону. І крім всього того, що я сказав до цього, є ще один момент. Коли ви гинете під час катки, ви втрачаєте все. Бачите оцю красиву зброю? Пуф, нема. Бачите оці цінні інструменти? Пройобано. Бачите оцього красивого мисливця? Майже максимального, сука, рівня. Пуф, нема нахуй. Все пропало, щезло, унесено у вічність великим вогняним пердіжом. І це додає не тільки нервовості, а й задоволення. Задоволення від перестрілки, коли нарешті супротивник падає в грязюку, і ви можете у власне задоволення поприсідати їм на обличчя. Я ще ніколи не напрягав стегна настільки яростно, коли бив когось сідницями по лобі. Непередаваємі відчуття, кожен повинен спробувати. І приблизно ж такої сили почуття загораються всередині вас, коли ваш мисливець навіки залишається в болотах.
Сила така сама, а от емоційний спектр прямо, сука, протилежний. Бо якщо раніше ви били когось дупою по лобі, то зараз вже ваше обличчя відчуває дотики чогось м'якого, гарячого і спітнілого. І це освіжає. І втратити високорангового мисливця – це прям дуже і дуже сильний удар по яєчкам. Бо коли мисливець досягає рівня, який вище 26-го, то його можна відправити на відпочинок, а замість нього отримати додаткові ранги династії, себто рівня вашого саме аккаунту. А мисливець може відправитися на пенсію, де нарешті виспиться нормально і побачить красиві, красиві сни. О, я простой обычный Ванюшка, который пришел на чужую землю. Вот это было бы плохо, если бы прямо на меня упала граната с дрона и меня проспидорасило к хуям собачьим по всем кустам. О, и правда не упала. Ну ладно. Хіба вас не бісить, коли так відбувається? Мене дуже сильно. І для того, щоб такого не відбувалося більше ніколи, треба доєднатися до нашого збору, де я допомагаю другу волонтеру зібрати грошей на прикольні штуки для наших хлопців на різні напрямки. Доєднуйся, і такої хуйні, як було показано декілька секунд тому, більше не повториться ніколи. Насправді, збираємо не на дрон, але на речі, які допоможуть робити веселі речі поганим людям. Реквізити в описі відосу, а звіти і фотографії в моєму каналі в Телеграмі. Посилання теж в описі. Тому підпишіться на YouTube, щоб дивитися нові відоси, а їх ще буде багато. А також на Телеграм, бо там можна подивитися звіти. А далі про те, що саме мені так подобається в Хенті і чому я продовжую в нього ганять. І продовжу ще багато-багато годин. Десь тут можна знову вставити жарт про пеніс, але я вирішив, що ви і без мене впораєтесь. Ви в мене розумнички, придумайте щось самі. Блін, треба так з відосами робити. Самі там щось собі науявлять в голові і буде щастя. І так, причини моєї любові до ханта. Причина номер раз – зброя. Тут майже нема безпонтової зброї. Навіть волини, які вам дають на самому початку, коли ви ще, сука, не прокачені, вже можуть досить спокійно вкладати супротивників навіть високих ранків. Що цьому допомагає? Перше, зброя має особливості. Наприклад, да, цей вінчестер опинається в ваших ручках на самому початку, і урон в нього приблизно як у плювка пожованою вишнею в собаку. Але він досить швидко стріляє навіть без перків, швидко перезаряджається, і він дешевий, через що навіть якщо постійно пройобувати і в'їбати все бабло на Nitro Express, ви все одно зможете купити собі один. І так з кожним стволом. Я досить часто бігаю зі зброєю, яку відкрив собі ще в давні пердючі часи, бо вона все одно кльова. А враховуючи, що здоров'я мисливця вистачає на затанкувати всього 2-3 кулі, то найслабкіша пердюча палка зможе вбити когось досить швидко. І не варто забувати, що постріл навіть з кривої і косої, як моє сексуальне життя, гвинтів кладе на землю будь-кого, якщо попасти в голову. Окремо хочу доторкнутися модифікацій. Коли ти використовуєш зброю, то вона отримує власний досвід і з часом прокачується. Спочатку в тебе просто гамно, потім до нього дають палку, а в кінці капають трохи поліролі. А потім ти до свого полірованого говна з палками відкриваєш ще й розривні набої. Тому один скучний клоун Вінчестер з часом і використанням перетворюється на цілий їбучий цирк з конями, глушниками, розривними набоями і прибитими на цвяхи лезом. Приблизно те саме буде, якщо людині з хворобливою фантазією і руками тремтячими від постійної мастурбації подарувати звичайний скучний дробовик і 3D-принтер. Наступне – перки. Коли ви вбиваєте боса, а також всіх, хто заважав вам вбити боса, та всіх, хто приколювався з вас в дитинстві і називав обвислою сракою, а після цього ще й встигли звалити з боліт до того, як закінчився час, вам дарують пункти досвіду. За них ви можете озброїти персонажа не тільки рушницями, але й перками. І кожен з них корисний. Вони пришвидшують скорость пересування по болоту. Один з них в 2 рази збільшує кількість ХП, яке ви відновлюєте аптечками. Деякі полегшують стрільбу з конкретних видів зброї. Там фактично нема безкорисних перків. Да, не всі підходять під ваш стиль гри, але цього вам і не треба. Вибирайте ті, що підходять конкретно вам, і будьте щасливі. Або не дуже. Особливо, якщо набрали персонажу перків, а на наступній катці здохли, нарвавшись дупою на зграю собак. І там є перки, які можуть досить сильно змінювати стиль гри. Наприклад, фанінг. Він перетворює ваш револьвер з оцього на оце. Або квартермейстер, який збільшує кількість рук вашого мисливця, і тепер ви можете взяти більше зброї, що серйозно допомагає в розламуванні їбальників. І останнє, що мені подобається в Ханті і заставляє в нього грати вже дуже велику кількість годин – монетизація. Хант сам по собі коштує грошей, що не дивно. Але це все, ніяких вимушених мікротранзакцій. У вас не закінчується енергія, не відвалюється срака і пришити її обратно можна тільки за кристали. Не ламається назавжди піська і замінити можна тільки за реальну валюту. Ні, нічого такого. Купили гру? Молодець, грай і прибери слину з підборіддя, виглядаєш як дебіл, і спину випрями.
І водички випий нарешті, блядь, цілий день без води сидиш. Да, у ханта є власна ігрова валюта, і її можна купляти за реальні гроші. Але ще її видають потроху за кожен раунд, за відкриття лора в монструаріумі та енциклопедії зброї, за досягнення, та її можна просто знайти під час катки. Декілька легендарних скінів я купив тільки за рахунок того преміального бабла, яке мені постійно капало за гру. А на що ви можете витрачати цю преміальну валюту? Невже там можна купити кулемет або може танк? Щось таке, що повністю перевертає гру. Скіни. Там можна купити скіни на зброю і мисливців, так звані легендарки. Легендарна зброя коштує точно таку ж кількість звичайних грошей, як і її ніщийобський варіант. Легендарна зброя не носить стільки ж урону, перезаряджається таку ж кількість часу, несе ідентичну кількість набоїв. Вона абсолютно, сука, така ж сама, але красивішна. І я майже постійно бігаю з легендарками, бо моїм очикам приємнишко. Легендарні мисливці теж саме. Мисливці взагалі, в принципі, тут розділяються на три тіри. Від самих безпонтових і безкоштовних до дорогих з власною зброєю і набором перків. І от легендарні мисливці — це як мисливці третього тіру, з трьома перками, які даються з самого початку, але без зброї, через що коштують не 700-800 звичайних баксів, а 200. І варто додати, що наявність перків з самого початку не додає багато шансів перемогти, бо перки мисливцю під час покупки видаються рандомно, і там може випасти таке, що ви і так ніколи не використовуєте. В більшості випадків я беру самого відстійного, самого ванільного, самого, сука, безкоштовного мисливця і бігаю собі голий та щасливий. Але да, легендарні красивушні, а деякі схожі на справжніх сутенерів. Проституток тут, правда, якщо і є, то тільки мертві. Хоча, якщо залити їх духами, щоб гниллю не воняло, і насипати нормальної пудри на обличчя, напевно, ніхто і не помітить. А те, що кусається, то так це пристрасно просто, тільки от з оральним сексом доведеться бути обережним. І єдине, де ви можете витратити власні реальні гроші, це в покупці DLC, які періодично викидаються розробниками. Але в цих DLC тільки скіни зазвичай тематичні. Наприклад, там який-небудь легендарний мисливець та його легендарна зброя. Типу, от вам бомжара, він озброєний засохшим гандоном, який стирив прямо з члена місцевого торчка, і пакетом, набитим використаними шприцями, яким він б'є інших бомжів по їбальнику. І це тільки косметики, звичайні легендарки, які виглядають красивульно, але ніяк не впливають на ігровий баланс. Тому абсолютно спокійно можна грати собі в основну гру, не витрачаючи зайвих грошей. І так, з цим розібралися. А тепер про монстрів. З ними нам доведеться зустрічатися постійно.
І я впевнений, що вони тут чисто донька, яку прив'язали до батареї перед головним входом в дім. Їх задача – громко закричати, коли хтось вломиться в хату і сильно в'їбе їм ногою. Це дасть час приготуватися до бою. Да, монстри тут більше звукові ловушки, ніж справжня небезпека. Вони громко реагують на появу мисливців, кричать, ричать, переходять на біг всіма можливими способами, видають позицію мисливця всім, хто може знаходитись навколо. Плюс, коли ви їх вбиваєте, вони помирають досить гучно, а значить, ідеальний спосіб інтерактувати з ними не підходить навіть близько. Але це в ідеальному випадку. Але хто ми такі, щоб жити і грати самим оптимальним способом? І так, монстри і що з ними робити? Перші – це самі звичайні трупаки, підняті проклятом болот. Інколи вони ходять з ножами або намагаються відгамселити вас керосиновим ліхтарем, але загалом це чисто я, якого розбудила кішка посеред ночі. Ніхуя не розуміють, шатаються щось навкруги, інколи падають на коліна і піджирають дохлого коня. Коли бачать мисливця, то несуться до нього з усіх ніг, щоб привітати з вдалою каткою. Броньовані тіпи. Є два види броньованих тіпів. Безпонтова хуйня, яку навіть дитина заб'є пластиковим відерцем, а потім насре їй на голову. І другий броньований тіп, замотаний в колючу проволоку. Це як мій кіт, який заплутався в рушнику, тільки замість кота заросший паршою мрець, а замість рушника пару метрів колючої проволоки. Твердість у обох цих типів однакова, але якщо замотанця бити в ближньому бою, то ви будете постійно отримувати пошкодження, аж поки гімнюк не здохне. Руснявий танкіст під Києвом. Горить і кричить, швидко пересувається та намагається пошльопати вас долоньками по обличчю. Дуже гучний і через те, що несеться прямо до мисливця, легко видає вашу позицію ворогу. І головне, атакувати його можна тільки тупою і важкою зброєю. Ні, не власною головою. Хоча теж можете спробувати. Треба бити його кастетами, прикладами та всім іншим, у чого немає ріжучої кромки. Якщо взяли з собою зброю зі штиком або лезом, не забувайте про це, а то мені пару раз через це сраку відривало. Проблема в тому, що якщо цей гамнюк отримує удар гострою зброєю, то він відразу згадує стародавню традицію всіх руснявих танкістів і вибухає нахуй, піджигаючи все навкруги. Дівка гуртожиток. Тільки замість студентів в ній живуть мухи. Коли бачать мисливця, то ригає в нього стаєю цих тараканів, які ганяються за ним наче ракета і постійно пожирають здоров'я та травлять. Отрута тут не знижує хітпоінти, вона працює трохи по-іншому. Вона блокує регенерацію та не дає лікуватися. Тому отримати повні кармани отруйних мух посеред бою – це, ну, чесно кажучи, таке собі задоволення. А якщо бачите десь поряд цю чувіху, то намагайтесь вбити її, а то насре вам штани прямо посеред перестрілки.
Я безголовий, жирний, ходить по локації та шукає, щоб пожерти. Дуже, сука, твердий, прямо як ведро цементу, яке ви колись набрали, щоб залити дорожки на дачі, а потім в ньому втопилася миша і цемент почав воняти гнилим м'ясом. А піявки, яких він висирає, то є його очі, бо без них він сліпий. Тому краще уникайте їх або закидуйте чимось гарючим. Плюс піявки труять, а убігати від здоровенного пездала з ржавим круком, коли ви отруєні не можете лікуватись, задоволення таке собі. Дитина пса Патрона та Ірини Фаріон. Пекельна собака довбойоб. Один з самих зайобуючих мобів. Всі рази, які я помирав об монстрів, я помирав саме об сраних цих собак. Гуляють стаями, а коли бачать вас, то починають завивати і підзивати як інших собак, так і, сука, всіх мисливців навкруги. Атакують в прыжку, віджирають здоров'я та залишають сильну кровотечу. Стая таких підарасів може досить спокійно розібрати нежвавого мисливця. Демонічні річні сардельки. Хтось колись йшов в магазин, вирішив покормити місцевих собачок, залишив їм пачку сардельок від своєї лінії, і от що з того вийшло. Зграї підводних м'ясних напівфабрикатів плавають по болотам та намагаються відгризти сраку будь-кому, хто макнув її в водичку. Якщо затупити, то віджирає все здоров'я дуже швидко. Заглатує його буквально як Оксана Марченко пеніс, ще й кровотечу накладає. І окремо, блять, хочу відмітити лошадів, ворон їбучих і качок. Знаєте, я вас ненавиджу, я вас всіх знайду і закидаю вас пляшками, в які я напердів. Ці тварюки – це звукові ловушки, які розставлені по локації, і коли ти занадто сильно шумиш, то вони починають ржати, крякати, пердіти, включати пса патрона на блютуз-колонках та зупиняти свою шуху навпроти мого балкону, відкривати двері і наповну включати якийсь сраний татарський реп. Тобто дуже яскраво підказують, де ти знаходишся. І якщо лошадів ще можна досить швидко закабанити ножем, або просто прикладом по видовженій морді, то от ворон і качок можна дезактивувати тільки спеціальними набоями, які не завжди під рукою. Ну і коктейлями Молотова, але вони мені потрібні для того, щоб робити шашлики з мисливців. І останнє, на що варто звернути увагу, боси. Да, вони сильно небезпечніші, ніж звичайні монстри, але не забувайте, що справжні супротивники в ханті – це інші мисливці. Тому основна задача босів не вбити вас, а затримати і робити шумно, щоб гравці навкруги почули. І це працює, бо я можу згадати цілу купу моментів, коли ми залітали з розгону прямо в дупу хантам, які намагалися в цей час завалити боса. І приблизно стільки ж разів відбувалося прямо навпаки, коли інші групи заставали нас зі спущеними штанами. Тому, якщо ви граєте групою, залишайте одного мисливця на дворі, щоб слідкував за ситуацією і міг вас попередити. Ну, або навалюйтесь відразу у трьох та ламайте їбальник босам максимально швидко. І так, що в нас по босам? Перший і самий простий – звичайна свиня з Черкас. Здоровенна, агресивна, з тілом пауерліфтера та повадками звичайного черкашанина. Взагалі, вбивається дуже і дуже просто, бомбами-липучками. Чіпляєте одну на пузо, а потім забиваєте патиками. Просто як гра в печеньку з начала нульових.
І навіть якщо бомб ліпучок у вас нема, то забити його лопатами або кувалдами дуже просто. Єдине що, його гак горить і піджигає все навкруги, тому будьте обережні. А, і був би забув, він коли помирає і падає, то останній раз ще взмахує своїм гаком, чим може припіздячити мисливця, який стоїть перед ним. Пам'ятайте про це. Другий бос – бос-павук. Теж доволі легкий, але в нього набагато більше мозгоїбучого потенціалу, ніж у попереднього. Чому? Бо ця піздота бігає, постійно харкає отрутою та часто змінює положення, тому в нього досить складно попасти бомбою ліпучкою. Тому, якщо вже промазали бомбу, то доведеться забивати патиками так. Хоча інколи він так нас задрочував, що ми починали його просто розстрілювати. Вонюча підрила, сряна трапка, якою витирали сперму після того, як дрочили на огидне порно з конями і карликами. Асасін. Він настільки ж мені огидний, як і серія ігор від Ubisoftів. Бомбу на нього не повішати, він постійно блінкається крізь стіни, накладує кровотечу, дуже твердий, болючий, кидається зірочками, як справжній анимешник, та стопудово передивляється боку на піку під Новий рік разом зі всією сім'єю. І останній бос – бомжара, який завалив здоровенну ворону і надів на голову її череп. Він м'який, як свіже говно, і досить просто вбивається, особливо бомбами та вогнем. Але тут є але. Цей смітник на ногах збирає всі припаси з тієї локації, де він спавниться, і вони вивалюються з нього тільки після отримання пошкоджень. Але якщо пошкодження доставлені гранатою або вогнем, то випавші ніштяки руйнуються. А це значить, що у вас не буде можливості підібрати додаткові набої та вибухівку під час перестрілки. І це може бути реальною, сука, проблемою, бо колись я вже залишався з голою дупою проти дробовиків. І це загалом все. Грається це все дуже весело, особливо коли ви пройдете перші випробування. То якщо дуже стисло окресло, то перші 50 годин вас дуже сильно їбуть в сраку. Але ви дивитесь за цим, аналізуєте власні відчуття і потім починаєте потроху пойобувати вже інших. Тому всім раджу незабутні відчуття.
Але перед тим, як попрощатися, я хочу розказати про деякі зміни, які будуть відбуватися на каналі і, в принципі, я тепер не буду стрімити на основному каналі, я буду стрімити на Твічі. Також я створив окремий канал, куди я буду заливати записи стрімів з Твіча і хайлайти, нарізки теж з Твіча будуть туди заливатися. Ще я створив канал, де ми з друзями стрімимо, як ми граємо в рольовий модуль, який я написав і який я вожу. Я в ролі гейммастера виступаю. Да, і там будуть виходити як стріми, так і нарізки. Оформлення там поки що всюди. Що на Твічі, що на двох оцих каналах на Ютубі, воно дуже базове, але воно буде мінятися. Я позамовляю артів, буде все красиво, тому посилання на це все в описі в відосі. Підписуйтесь туди, якщо вам щось з цього буде цікаво.
А тепер всім пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал, посилання в описі, та бережіть себе, гладьте жаб, літайте по небу як повітряна кулька, кусайте джинси за задні кармани і головне, не забувайте донатити ЗСУ.